Вітаю на конструюванні. Сьогодні пропоную вам зробити метелика, використовуючи ось такі трубочки, туби від рушничків, від харчової плівки, від фольги. Але спочатку давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками кивають. Тож, нам сьогодні знадобиться туба. Якщо у вас довга, зробіть її коротшою, клей, пензлик, ножиці, кольоровий папір, бажано світлий, щоб на ньому можна було фломастерами намалювати візерунок у метелика на крильцях. І, власне, наша фантазія. Для початку ми з вами відміряємо, скільки нам по ширині знадобиться паперу для того, щоб обгорнути нашу тубу кольоровим папером. Загнули і по цьому згину загинаємо, вирівнюємо крайки повністю, суміщуємо, загинаємо і по лінії згину відрізаємо. Так. Тепер намотуємо на тубу і відміряємо, скільки нам потрібно його, щоб обгорнути. Коли у нас з вами зійдуться крайки, вірніше, краєчок дойде, коли туба обгорнеться повністю, ми з вами трішечки з запасом загинаємо теж в іншу сторону і знову робимо повний загин та знову відрізаємо.
Тепер намащуємо з вами довгий край один, небагато. Увесь шматочок паперу не потрібно намащувати. І цей намащений край ми приклеюємо до нашої туби. Чекаємо деякий час, поки приклеїться. Намотуємо. І ось цей вільний край теж намащуємо. І ось так плотненько домотуємо до кінця, приклеюємо. Знову ж таки чекаємо деякий час, поки приклеїться. І переходимо до крилиць. Другу частинку нашого аркуша складаємо навпіл по ширині. Можна намалювати крильця, можна вирізати за уявними лініями. Якщо намалювати, то крильця будуть виглядати приблизно ось так. Одне велике крильце і одне маленьке крильце. Ми з вами такі крильця малювали вже, коли робили метелика на долонці. Вирізаємо.
Ось так. У нас з вами виходять повністю однакові симетричні крильця. Намащуємо ось тут їх по лінії згину та приклеюємо до нашого тільця, до туби, обгорнутої папером. Там, де у нас з вами стик, ми приклеюємо. Ось так. Деякий час теж тримаємо, чекаємо, доки приклеїться. Ось такий у нас метелик виходить. На крильцях ми з вами можемо намалювати візерунок. Це можуть бути якісь завитки, або це можуть бути якісь квіточки, або це можуть бути просто якісь горошини, крапочки. Це можуть бути якісь геометричні фігурки. На світлому папері майже усіма кольорами можна малювати. Не буде видно тільки, мабуть, жовтий. Ось приблизно ось такий метелик у мене виходить. Насправді, якщо витратити більше часу і дужче постаратися, можна намалювати щось дуже-дуже гарне. І нам потрібно зробити вусики і намалювати очки. Очки намалювати просто. Ми можемо з вами просто намалювати два кружечки, позначити якусь посмішку маленьку. Ось так. А вусики ми зробимо із двох смужок, із наших залишків паперу. Відрізаємо з вами Смужку тоненьку одну і смужку тоненьку другу. Намащуємо на крайку, трішечки, небагато, і приклеюємо зсередини туби. Ось так, всередину туди. І другу так само. Трішечки на крайку намащуємо буквально на довжину пензлика, на ширину пензлика, так як ми з вами завжди робимо, коли нам потрібно трішечки приклеїти. Небагато. Потримали, щоб приклеїлося. І обережно ножничками або нігтиками робимо ось такі вусики. Ось такий метелик вийшов. Дуже цікавий. Запрошую вас до творчості, запрошую вас креативити. Із підручних матеріалів можна зробити дуже багато цікавих речей. Дякую вам за увагу. На все добре!